Да. Питання справедливості взагалі нагальне в суспільстві. В будь-які часи було завжди, і сьогодні воно ніяк не знялося. Хоча, в принципі, в цьому плані суспільство дуже сильно просунулось, порівняно, наприклад, сто років, двісті років було. Але все одно питання соціальної справедливості, воно залишилося і воно залишиться ще дуже довго. Е, до тих пір, поки люди все-таки не змінять трошки свої цінності і не перестануть, ну, що основними цінностями людей сьогоднішніх, якби, я маю на увазі сьогоднішні, це які були сьогодні, сто років, двісті, триста, навіть тисячу років тому, основними цінностями все-таки є е, дві. Як би там не говорили, але вони, основополо-, які рухають е, суспільством, рухають світом. Це гроші і влада. Тобто, по суті, це є одне й те саме. От. І маленькі такі спроби все-таки змістити вектор щось більш духовне, що більш важливе за це, вони завжди є, будуть, і чим більше їх буде, тим буде краще. А на сьогоднішній момент ми бачимо, що це вже стає питанням виживання просто самого суспільства. Тому що якщо люди будуть продовжувати в такому ж плані, ми всі бачимо, до чого це йде. Тобто суспільство у технократичному розвитку, воно йде і веде до культурної катастрофи, екологічної катастрофи, соціальної катастрофи і так далі. Тому потрібно, на мою думку, і на думку моїх наших спільників, всіх, потрібно зміщувати більше е, акценти розставляти на вічних цінностях.